Захисник, борець за справедливість. Таким Дмитро Остроущенко був і в юності, згадують сьогодні ровесники, з якими він навчався в індустріальному коледжі. Провести в останню путь Дмитра прийшла уся його група.
Очень смелый, компанейский парень. Всегда имел свою точку зрения, всегда защищал слабых. Сегодня собрал всю группу. Событие очень грустное, очень тяжело.
По завершенні коледжу Дмитро Остроущенко працював слюсарем на північному комбінаті. Звідти він був мобілізований до лав З С У. Воював у складі розвідувальної роти одного з військових підрозділів. Пройшов практичний місячний курс бійця у Бельгії. Там отримав військову спеціальність навідника-оператора. восьмого листопада у бою біля селища Вербове на Запорізькому напрямку життя криворізького воїна обірвалося.
Воювали на різних напрямках. Мене чуть раніше мобілізували, його трошки пізніше. Ну, в общем, і, ну, то неприємна була звістка, звичайно, я приїхав сам на лікування в відпуск, ну і тут так. Ну, але, але провів хоч останню дорогу. Ну, в общем, важко.
Кривий Ріг вшанував героя почесним знаком за заслуги перед містом посмертно. Відзнаку батька отримав син Данило. Такі, як Дмитро Остроущенко, гордість для родини і всієї України, кажуть ті, хто близько знав полеглого.
Дуже добрий, отзивчивий, дуже. Ну, що я можу сказати? Багато хлопців таких у нас. Все, що я можу сказати за нього, тільки одне хороше.
Улыбался, жизнерадостным был, помогал. Хороший был человечек.
Поховали Дмитра Остроущенка на кладовищі Північного комбінату. Єр Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.